Всі чули про те, що ліва півкуля мозку відповідає за аналітичне мислення та математичні здібності, а та, що справа, забезпечує креативність, творчі здібності. В одних людей краще розвинена ліва півкуля. Такі особи мають хист до точних наук, з них виростають вчені, програмісти, бухгалтери тощо. В інших, а таких, звичайно ж, більшість, краще працює правопівкульне мислення. Це потенційні митці, письменники та просто гуманітарії. Так от, любі друзі, загалом це міф. Щоб вам не розповідали різні дипломовані невігласи. Погляньмо, що на це каже точна наука про людський мозок, яка зветься нейрофізіологією. Дві півкулі мозку з'єднані мозолистим тілом, головним нервовим сполученням, що через нього відбувається обмін інформацією між тими півкулями. Якщо мозолисте тіло перетяти, півкулі більше не можуть активно обмінюватись сигналами і фактично починають діяти автономно. Перші подібні досліди перерізання мозолистого тіла були проведені на мавпах у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Провадили їх Рональд Майерс та Роджер Сперрі з Каліфорнійського технологічного інституту. Їхня мета була з'ясувати, як дві півкулі мозку взаємодіють і що станеться, якщо зв'язок між ними розірвати. Після операцій тварини зберігали загальну поведінкову цілісність, при тому, що спеціальні тести показували, що обидві півкулі працювали незалежно одна від одної. Наприклад, якщо інформацію подавали лише в ліве поле зору, а отже тільки в праву півкулю, тварина могла навчитися виконувати завдання цією півкулею, але інша півкуля не знала цього. Вона вела себе так, ніби завдання нове. Згодом подібні дослідження провадилися вже на людях, яким перерізали мозолисте тіло, отой основний міст між півкулями, для лікування епілепсії. За ці роботи Роджер Сперрі отримав Нобелівську премію, тож мусимо поставитись до них максимально серйозно. У звіті дійсно було зазначено, що ліва півкуля, як правило, краще справляється з мовою, послідовною обробкою, арифметичними операціями. А її колега краще просторово орієнтується, розпізнає обличчя, інтонації, образи. Преса та популярна культура одразу це підхопили та спростили до кліше: лівопівкульні люди, аналітичні, правопівкульні, креативні. Та повернімося до того дослідження. В повсякденному житті такі люди функціонували цілком нормально. Не було чіткого роздвоєння особистості. Навіть I Q зберігся на доопераційному рівні. Пацієнти могли вчитися, працювати, спілкуватися, вести побут.
За винятком подекуди курйозних випадків. Наприклад, коли пацієнт хотів обійняти дружину лівою рукою, інша рука її відштовхувала, або одна рука застібала сорочку, інша розстібала. Факти з історії хвороб. Опираючись на ці спостереження, деякі дослідники зробили висновок, що за винятком описаних щойно поодиноких конфліктів дій, права півкуля лише дублює функції лівої, діючи як другий запасний мотор. А також, що у кожної нормальної людини домінує ліва півкуля, бо саме вона відповідає за мовлення. Так, Станіслав Лем у своїй праці «Сума технології» писав: якби обидві півкулі систематично доповнювали одна одну функціонально, то розтинання мозолистого тіла призвело би оперовану таким чином людину до справжньої катастрофи, що мало би проявитися у формі неабиякої втрати розумового потенціалу, помітної для інших, якщо не для себе самого. А тим часом симптоми, що виникають у результаті конфліктів півкуль, на диво скромні. Надмірність мозку стає непотрібною, а його ефективність настільки надмірно розрекламована, як була би надмірно розрекламована ефективність двомоторного автомобіля, котрий після вимкнення одного двигуна працює так само, як і раніше. Таке твердження видається також занадто сміливим спрощенням. Насправді істина десь посередині. Ось що показали лабораторні досліди. По-перше, експерименти виявляли приховані дефіцити. Наприклад, людина бачила предмет у лівому полі зору, отже правою півкулею, але не могла його назвати. Могла лише показати його малюнком або вибрати рукою, але не сказати вголос. Це пояснюється тим, що мовні центри містяться в лівій півкулі, яка цю інформацію не отримувала. Такі розриви в інтеграції відчуттів і мови означають, що інтелект ставав більш фрагментованим. Інформація була, але не завжди доступна єдиному «я». Тобто за відсутності контакту через мозолисте тіло, півкулі знали різне. По-друге, при вирішенні складних завдань, мовних, креативних, де треба поєднати образи та слова, логіку та інтонацію, деталі та цілісну картину, ефективність мозку помітно знижувалась. З цього заключили, що півкуля справа не просто дублює ліву, а виконує свої ключові функції – інтонація та емоційний контекст мови, просторове сприйняття, цілісне бачення образів, розпізнавання облич тощо. Ліва півкуля, своєю чергою, частіше бере на себе мовлення, граматику, послідовну обробку, крок за кроком. Тому гнучкість та інтегративність мислення, тобто здатність безшовно поєднувати різні типи інформації з обох півкуль, дійсно страждала. Чому ж у повсякденному житті не було помічено змін? Чому люди після розсічення мозолистого тіла живуть відносно нормально?
Багато базових функцій дійсно дублюються: рух, зір, слух, мова на базовому рівні, прості емоції є в обох півкулях. До того ж, більшість повсякденних дій взагалі автоматизовані – ходіння, одягання, споживання їжі. Для цього не потрібна складна координація двох півкуль у режимі онлайн. Тож коли одна півкуля не може поділитися інформацією з іншою, то в побутових ситуаціях цього часто не помічаєш. Компенсація через інші шляхи. Насправді мозок розділяли не повністю, тобто його фізично не ділили на дві ізольовані половини, як два окремі органи. Перерізане мозолисте тіло було головним мостом. Та мозок має й інші комунікаційні тракти, що їх не чіпали, наприклад, передня та задня комісури, спайки гіпокампа. Вони не такі потужні, та все ж дозволяли півкулям ділитися інформацією, хоча й не так оперативно і не в таких масштабах. Роль лівої півкулі як інтерпретатора. У мавпи з перерізаним мозолистим тілом не можна було розпитати, як їй мається, на відміну від людини. Експерименти показали, що в таких випадках ліва півкуля часто бере на себе роль пояснювача, тобто просто забирає мікрофон до себе і відповідає за обох. Це дає ілюзію єдиної цілісної свідомості, навіть якщо інша півкуля щось робить самостійно. Чому в пацієнтів не страждав I Q? Справа в тому, що такі тести на інтелект вимірюють переважно окремі функції, які дублюються в обох півкулях. Бо укладальники I Q-тестів розглядають мозок як один з інструментів виживання в суспільстві і нічого більше. А от креативність, здатність до аналізу та синтезу, тобто комплексні розумові процеси, потребують інтенсивної взаємодії між півкулями. І саме тут виникали приховані труднощі, які звичайні I Q-тести не виявляють. Тимто видатний вчений чи митець може насправді мати досить посередній I Q, а люди, що хизуються своїми сто сорок плюс, часто в інтелектуальному плані нічого особливого з себе не уявляють. То що ж ми маємо в підсумку? Півкуля справа – це таки не зайвий мотор, а рівноцінний партнер. Наприклад, якщо вона уражена, людина може втратити здатність орієнтуватися у просторі, розуміти жарти, інтонації, емоційні відтінки. Але зліва наука, справа мистецтво – це також міф.
Функції півкуль не розділені жорстко. Обидві вони беруть участь і в логіці, і в творчості. Якби рішення інтегральних рівнянь передбачало лише послідовність чітких кроків і не вимагало творчого підходу, інтуїції, уяви, чуття, ніхто з нас не мав би з тими рівняннями жодних проблем. З іншого боку, якби, наприклад, композитор не вмів помічати порядок, пропорції і гармонію чисел, не було б ні симфоній, ні сонат, ні навіть пісень, лише хаотичні звуки. Дослідження Джей Рутвена з Мічиганського університету показали, що майже всі лауреати Нобелівської премії активно займались якимось видом мистецтва – музика, живопис, театр. Ідею про те, що одні більш лівопівкульні, інші правопівкульні, сучасна нейронаука також не підтверджує. Томографічні сканування мозку показують, що в людей немає стабільного домінування цілих півкуль, а є ситуативне домінування окремих мереж, залежно від завдань. Таким чином, відмовки на кшталт «я взагалі-то розумний, просто не можу вирішити цю задачу, бо мій коник – інша півкуля» більше не приймаються.